Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на шістнадцяте березня. Дорогі друзі, сьогодні має сенс скористатися нагодою і піднятися сходами, як ті персонаж на карті. Комусь з нас доведеться виконати кілька завдань, причому успішно, незважаючи на очевидні проблеми. Головне, рідні мої, це не втратити рівновагу, тому що, діставшись до вершини, до світла, ви отримаєте нагороду. Хтось вам перешкоджатиме, ну, напевне, це будуть колеги або суперники. Ну, бачите на карті, як токсична людина стріляє вас стрілами, сподіваючись на ваше падіння. Також протягом дня не виключено, рідні мої, що ви відчуєте як, якийсь стрес. Ну, не приймайте близько до серця оцей жахливий зовнішній вигляд істоти. Насправді це може бути жінка, яка захищає те, що їй дорого. Оця жінка уособлює неймовірні сили всіх жінок, яких хочуть чогось позбавити. І вона захищає свій шлюб, свого чоловіка, свою любов, свою справу, справу коханого. І в оцій сміливій душі ніщо не зможе перешкодити. А далі, рідні мої, ми бачимо куртуазну романтику, ідеал справжнього кохання. Вам можуть подарувати щось цінне, ну, на карті це ягоди. І це, рідні мої, не зв'язок на одну ніч або романтичне побачення однодневка. Ні, чоловік щиро вас любить і хоче забезпечити вас. І оце залицяння буде одночасно і сексуальним, і пристрасним. От такий прогноз, рідні мої. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто. Дякую за перегляд.